Так, двадцять дев'яте червня, ще покажу вам буйство квітів. Це в нас Чіпендейл. Це просто гори квіток. Отаке суцвіття. Кущ же в нас тут достатньо вріс. Десь він до півтора метра поки дає. Можливо, буде більший, але ну, вже квітувати почав досить рано. Але це вже, бачите, досить таки наближається до зеніта. Я трохи ближче до нього підійшла, щоб краще показати. Я трошки його підпираю, можливо, як наросте краще, я вже не буду його чіпати. Але квітів, ви бачите, дасть вам цілу гору. Не дуже пахучий, але дуже довго це видовище триває, як на мене. Досить довго. Квіточки прям з усіх боків шапочками стоять. На жаль, позаду довелося підстригти, господи, актинідію, і тому такий дірявий паркан в мене цього разу. Ну, вибачайте. Ну, Чіпендейл, я не думаю, що він потребує додаткової реклами. Він визнано, виправдано популярний і <clears throat> розповсюджений сорт, бо це прямо свято. Бачите, переливи кольору спочатку помаранчеві серединки, а потім вони такі стають кремові рожевіші. Але досить довго тут стоять, як ви бачите, і є чим помилуватися. От така краса. По висоті десь до півтора метра. Можливо, можна і більше виростити, але у мене поки не вийшло. Може, у вас вийде. Приємного квітування. На добраніч.